На часі вікна вітаю вас. Праця без дискримінації. Депутати сьогодні лише з п'ятої спроби проголосували за поправку до Трудового кодексу, потрібну для запровадження безвізового режиму між Україною та Є С. Власне, список, кого не можна утискати на роботі, чималий. Проти всіх розбурхала саме згадка про сексуальну орієнтацію. З нами наживо з парламенту Євгенія Токар. Євгенія, що так збурило депутатів у цій правці?
Так, Віто, дійсно, депутати сьогодні дуже довго сперечалися, радилися, до парламенту прибули навіть представники церкви. І от врешті з п'ятої спроби нардепи таки ухвалили цей останній закон із безвізового пакету.
двісті тридцять чотири. Закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю. Дякую.
Власне, це поправка до Трудового кодексу.
Прозорості діяльності антимонопольного комітету.
Після її прийняття роботодавцеві забороняється дискримінація працівників за будь-якою ознакою.
Відповідно до процедури йдемо по таблиці. Будь ласка, шановні колеги.
Список досить довгий, в ньому і заборона дискримінації за релігійним вподобанням, за кольором шкіри, станом здоров'я, а також сексуальної орієнтації.
І в цілому. Дякую за увагу.
Та саме останній пункт збив з пантелику та розсварив народних депутатів.
Вертаємося в залі. Законодавчих актів України щодо забезпечення прозорості діяльності.
У нас прописано в Конституції, що двадцять четверта стаття, що ніхто не, не можна жодної дискримінації застосовувати до всіх. І я не розумію, чому потрібно нам в Трудовому кодексі цю норму прописувати. Для чого це взагалі нам в Трудовому кодексі? Хто з них зазнавав якихось утисків чи ущемлень, які факти? Ви десь чули? Я цього не знаю. Це раз. Тим паче, скільки в парламенті працює, нікого ж ніхто не ущемляв.
Це є одна з ключових основних вимог до нас в рамках П Д В Л, в рамках нашої угоди про асоціацію. І е, мені здається, що ми просто е, ну, кривимо душею перед громадянами України, коли ми кажемо, що ми рухаємося в Європу, і разом з тим ми е, ну, опускаємо, сором'язливо опускаємо очі тоді, коли ми чуємо про те, що існують люди з якимись іншими е, звичками в нашому житті.
За розуміння. І ще раз підтверджую, в країні бути не може.
Спікер кілька разів бурхливо запевняв, що ця поправка в Трудовий кодекс ніяк не зазіхає на традиційні цінності.
Це моя позиція і більшості депутатів.
Голосування.
Ми виступаємо з вами за сімейні цінності. І ні в якому разі я чую якісь фейки, які говорять про те, що в Україні можуть бути хоч якісь одностатеві шлюби. Не дай Бог, щоб це відбулось, і ми ніколи це не будемо підтримувати.
шістдесят сім за. Рішення прийнято.
Найбільше голосів за закон віддав блок Петра Порошенка, найменше радикали, не голосував майже опозиційний блок.
Вітаю авторів. Шановні колеги, будь ласка,
Я нагадаю, це останній закон, який мав ухвалити парламент для скасування візового режиму з Європейським Союзом. Чи давати на це українцям зелене світло, Єврокомісія вирішуватиме вже п'ятнадцятого грудня. Віто.
Євгенія, дякую тобі. Це була Євгенія Токар про те, як ухвалювали останню норму з безвізового пакету.